Початок парламентських перегонів нагадує гру в покер. На старті у вас дві карти. Лідери партій попереднього скликання мають на руках державне фінансування. Новачки починають з однієї. Друга карта – особисті гроші. Отже, перша роздача з трьох карт. Це можливі донори, які готові профінансувати ваш парламентський успіх. Почнемо із державних грошей. Ці кошти розподіляються пропорційно між шістьма партіями, які 5 років тому пройшли до Верховної Ради.
Державне фінансування функціонує із 2016 року. За цей період там майже 300 мільйонів гривень БПП отримало і значну частину з них розподілило на фінансування в регіоні.
Фінансують партії за формулою: 2% від мінімальної зарплати множать на кількість виборців, які голосували. А далі, хто більше голосів набрав, в того більше грошей. Від партії Порошенка «Солідарність» тоді в Раду пройшли 77 списочників та 90 мажоритарників. Тож за 3 роки партія мала б отримати 435 мільйонів гривень, більше лише в Народного фронту на 7 мільйонів. Народного фронту за столом немає. Вони скинули карти і йдуть до парламенту лише за мажоритаркою. Тому перша карта Європейської солідарності найвища в колоді. Державні гроші БПП «Солідарність», яка сьогодні вже європейська, йшли на фінансування регіональних осередків, зарплати працівників, агітаційні газети та іншу партійну діяльність. Окрім цього, згідно звіту «Солідарності», партію фінансували фізичні особи, тобто звичайні члени партії. Але, як виявилось, гроші надсилали люди непартійні, які навіть не здогадувались про свої інвестиції в політику. Фінансистами виявились вчителі з Волині та Харківської області. Їхні персональні дані використовували партійні осередки тоді ще «Солідарності». В сумі, за інформацією руху «Чесно», фізичні особи по всій Україні перерахували партії за 2016 та 2017 роки 6 мільйонів гривень.
Я не бачу зав'язки на національний масштаб фінансування, тому що можна було би пов'язувати, якщо ці гроші, які збираються в регіоні, там в повному або принаймні частково повному обсязі перераховувались на Київ. Ні, ці гроші освоювались на місцевому рівні. То в порівнянні з реальними потребами політичної партії це копійки.
Де взяти гроші на парламентські перегони? Сам Петро Порошенко – олігарх. Згідно декларації за 2018 рік, п'ятий президент задекларував понад 1,5 мільярда гривень. Тому можна сміливо показати другу по значимості карту в колоді. Непогана заявка на Royal Flush – найвища комбінація в покері.
Зараз ми їдемо Львівщиною по новенькій, без жодної ями дорозі.
Таке враження, що хтось на вибори готується.
На вибори тут готується депутат Богдан Дубневич, який 5 років тому пройшов по 118-му виборчому округу до парламенту як мажоритарник від партії БПП. Історія перемоги Дубневича на окрузі – це приклад того, як ще, окрім закону про фінансування партій, політична сила може отримати державні гроші на свою діяльність.
За часів Порошенка існувала фактично ця бартерна схема – політичний вплив в обмін на гроші.
Йдеться про субвенції – державні гроші, які виділяються регіонам на розвиток та якими фактично розпоряджаються мажоритарники. Наскільки ця схема дієва? До парламентських виборів менше місяця, але частина мешканців округу Дубневича навіть не знає, скільки кандидатів хочуть представляти їхній округ в парламенті. Всі говорять тільки про Дубневича.
Дубневич, він багато всього зробив у нас.
Тут єдина людина, яка щось робить по 100 метрах. Більше ніхто тут дуже нічого не робить.
А що робить?
Ну, дороги маємо. А дороги, стовби, ну.
Богдан Дубневич входить до комітету Верховної Ради з питань бюджету, а його рідний брат Ярослав очолює транспортний комітет і теж балотується по сусідньому 120-му округу на Львівщині. Обидвоє входили до фракції БПП.
Що стосується 2018 року, з цього бюджету регіонального розвитку зі всіх коштів, які були виділені для Львівщини, більше 41%, це десь 140 мільйонів гривень, були передбачені саме для округів, по яких були вибрані брати Дубневичі.
Люди не думають про те, що Дубневич за державні гроші, фірми Дубневича за державні гроші побудували народний дім там в селі Затемне, там, наприклад. Та? Тобто такої асоціації нема, бо він приїжджав, розрізав стрічку, відкривав, тобто все це пафосно відбувалося. І не
В сторону будівельних фірм братів Дубневичів повертали голови і тендерні комітети.
Пам'ятаю, за неповний рік, 16-17 рік, це було понад 700 мільйонів. Та? Ну, тобто це така сума до мільярда наближується фактично. Це були ці дві фірми. А вигравали тендери, вони просто заводили своїх. Вони або між собою змагалися, або ще заводили кілька конкурентів, теж підконтрольних фірм, які, ну, статистами виступали тоді на тендерах.
Сам Дубневич звітує на своїй сторінці у Фейсбук про відремонтовані дороги, як почесний депутат від округу.
Доповідаю вам, що до середи Велика Горожана і роз'їзд Комарно Меденичі Миколаїв буде вже заасфальтований.
Над Дубневичами висить ряд кримінальних проваджень, але на округах братів люди про це не говорять. Все наше перебування в Пустомитах можна охарактеризувати одним словом.
Ну, дороги.
Ну, дороги тут.
Стовби.
Богдан Дубневич відмовився коментувати своє перебування у фракції Петра Порошенка, заявив, що вже не входить до неї. Як ці субвенції на округи мажоритарників від БПП працювали на партію? В чинному парламенті вона мала найбільше мажоритарників. В різні періоди до провладної фракції входило не менше 70 депутатів, які балотувалися по одномандатних округах. І всі вони голосували за ключові закони для президента, наприклад, за призначення генпрокурором Юрія Луценка, за введення воєнного стану або підтримання постанови президента про надання томосу. Політична воля чи лояльність чинного президента взамін на підтримку. Тільки яку? Фінансову чи політичну? В передвиборчій кампанії на столі грають і бізнес-партнери, і інші олігархи зі своїми амбіціями. Грає і сам Петро Порошенко, який напередодні парламентських перегонів встиг потратитись і на президентську кампанію. 2015 рік. Початок каденції Петра Порошенка. На дворі квітень, під Радою мітингують шахтарі Ріната Ахметова.
Прекратить покупать уголь за рубежом, как и электроэнергию.
Президент дає зрозуміти – Україна без олігархів.
Ті, хто збирається з олігархів тиснути на владу псевдострайками, отримують по рукам.
Але в травні 2016-го в Україні вводиться система закупівлі вугілля «Роттердам Плюс». Оскільки майже всі шахти з антрацитовим вугіллям залишились на окупованій території, паливо вирішили закупляти на міжнародній біржі в Роттердамі, яке доставлялось з Африки та Південної Америки.
Коли Порошенко став президентом, він почав начебто боротися з Ахметовим, імітувати бурхливу діяльність. Раптом потім збирається НКРЄ, очолює НКРЄ близький до Порошенка екс-співробітник компанії «Рошен» Дмитро Вовк, і цей НКРЄ під керівництвом Вовка фактично виводить на сценарій, за яким утворюється ця схема «Роттердам Плюс».
Формулу «Роттердам Плюс» прийняли навесні 2016-го як наслідок редутів та перекритих добровольцями залізничних шляхів, які протестували в тому числі і проти перевезень вугілля з окупованого Донбасу. Ціна вугілля за формулою «Роттердам Плюс» виросла з 600-800 гривень за тонну до 1600 гривень.
Їм дали можливість ціну на тепло одразу майже вдвічі збільшити. Через Національну комісію їм чітко розповіли, що до вас буде вугілля заходило по 800, зараз буде по 1600 там умовно заходити гривень, да? І ви цю дельту маєте перераховувати, ну воно там десь зникає.
Ця історія конвертувалася в тому числі і в медійну підтримку Порошенка.
Ексклюзивне інтерв'ю з президентом України Петром Порошенком. І сьогодні гість нашої студії.
Дебати – це не є шоу.
І сьогодні п'ятий президент України Петро Порошенко.
Дуже дякую, я вітаю глядачів.
За даними «Детектор Медіа», під час президентської кампанії у квітні в ефірі каналу «Україна», який належить Рінату Ахметову, було 17 матеріалів про Петра Порошенка із підозрою про політичне замовлення.
Там було дуже багато його піару. Я думаю, що він там був на другому, третьому місці після Ахметова і Ляшка особисто.
Політичний вплив в обмін на гроші. Ця схема працювала не тільки з Рінатом Ахметовим.
Фірташ, азотні добрива, монополія. Ахметов, Нотр-Дам Плюс, відома схема. Кононенко, Центренерго, Запоріжжя Обленерго. Онищенко, відомі схеми по газовидобутку. Значить, Косюк, аграрні монополії, аграрні субсидії з бюджету. Медведчук, дизельне паливо і пропан-бутан, газ для автомобілів.
На президентську кампанію 2019 року Петро Порошенко тільки офіційно витратив понад 600 мільйонів гривень. За даними ЦВК, станом на 10 липня Європейська солідарність на парламентську кампанію зібрала понад 47 мільйонів гривень. 28 мільйонів з них партія витратила на рекламу на 5 крупних телеканалах, решту – на рекламу на радіо та в друкованій пресі, агітаційні матеріали. А згідно рекламного звіту соцмережі Facebook, групи, пов'язані з Європейською солідарністю, тільки з червня по 12 липня витратили майже 4,5 мільйони гривень.
Ну, Порошенко на кампанію свою витратив вдвічі більше, ніж БПП на свою діяльність за останні 3 роки, сукупно, разом з усіма регіональними осередками. Мінімальна вартість телевізійної реклами, замовленої, трансльованою центральним телебаченням у 2018 році, це ще 175 мільйонів гривень. Я готовий стверджувати, що витрати реальні були поза 1 мільярд.
У Європейській солідарності звітують, що усі витрати на партійну діяльність і парламентські перегони покривались за рахунок державного фінансування. Тому, коли Петро Порошенко захотів стати президентом вдруге, оплатити власну кампанію, а тепер парламентську Європейської солідарності, питання у грошах для п'ятого президента України не стоїть. Він може це собі дозволити і сам. Корупційні історії бізнес-партнерів та близького оточення п'ятого президента України. Чи знав Петро Порошенко про ці справи? Якщо так, то чому дозволяв робити це? Гроші, підтримка. Зрештою, в покерній роздачі все вирішують останні дві карти, тобто виборці. І навіть з власними чи державними мільйонами, багатими друзями суспільство може й не поставити тобі омріяну десятку для Роял Флешу.